Добрий день, козачата! Наш девіз: славних предків ми діти, будем вірно вітчизні служити. Я Івашкевич Діана, я Роєва, навчаюся в четвертому класі Бахмутської школи Соледарської громади. На даний момент проживаю в Києві, займаюся дівчачим футболом та гімнастикою. Приймаю участь во всіх шкільних олімпіадах, люблю гуляти по красивих місцях.
Бахмутська школа, Рій Козачата. Славних предків ми діти, будемо вірно вітчизні служити. Савченко Матвій, четвертий клас. Люблю кататися на велосипеді і рибалити.
Джура, я Троян Віра, учениця четвертого класу. Я люблю читати, малювати, займатися гімнастикою, приймати участь у конкурсах та пізнавати нове.
Всім привіт! Мене звуть Колісник Євгенія, мені 8 років. Я навчаюсь в третьому класі в Бахмутській школі. Я зараз живу в місті Добропілля. Я активна дівчинка. Беру участь у конкурсах, люблю малювати та кататися на велосипеді та на самокаті.
Я Капустін Даніель, учень третього класу. Люблю навчатися та пізнавати щось нове. Мені подобається приймати участь у конкурсах та олімпіадах. Люблю традиції і природу рідного краю. Моє хобі малювання.
Я Яченко Алина, учениця третього класу Бахмутської школи. Приймаю участь в різноманітних конкурсах, люблю читати та малювати. Люблю свою країну і всім бажаю миру.